У Великій Британії чоловік дуже любив свою автівку. Настільки любив, що купив своє авто ще раз. Але сам про це навіть не здогадувався. Ну, тобто він став жертвою махінації, яка в результаті здивувала навіть правоохоронців. Чому чоловік не впізнав своє авто? Дивимось просто зараз. Рубрика «Шалені історії».
Він думав, що вже ніколи не побачить свою автівку, а натомість купив її ще раз. У Великій Британії в чоловіка вкрали авто прямо з-під будинку. Зранку він прокинувся, а машини немає. Злодії відкрили її без використання ключа й поїхали геть. Постраждалий викликав правоохоронців та страхову компанію, однак знайти викрадачів виявилося непросто. Згодом Юен Валентайн вирішив придбати таку ж автівку. Він знайшов у продажі машину тієї ж моделі, кольору і року випуску. Номерні знаки та ВІН-код відрізнялися. І вартість автівки була приблизно такою ж, яку він платив перше – 29 тисяч доларів. Чоловік придбав нібито нове для себе авто, але пізніше трапилось те, що здивувало його не на жарт. У багажнику машини він знайшов свій кілок для намету. Історія навігації зберегла місця, де бував Юен, а його телефон автоматично під'єднався до мультимедіа. Тоді чоловік помітив на кузові і свої подряпини, інформує Lad Bible. Вражені були всі – автомобільні майстри і правоохоронці. Власник автівки сказав, що гараж, у якому він вдруге купив свою машину, був авторитетним. Тож він вважає, що його працівники не знали про те, що автівка крадена. Розривалася на два фронти. У Великій Британії держслужбовиця публікувала контент на порносайті. The Daily Mail Online зазначає, жінка, яка нібито працювала радником департаменту праці та пенсійного забезпечення, вела пряму трансляцію на порносайті прямо під час роботи. На сайті для дорослих жінка зареєстрована як 40-річна англійка Кеті. Вона нібито пропонує прихильникам приватні шоу за чайові. А саме брудні розмови, рольові ігри та стриптиз. І усе це в поєднанні з державною роботою. За інформацією The Sun, на одному з роликів жінка розмовляє з клієнтом про пенсію, а тоді показує свої інтимні частини тіла. У цей момент вона працювала з дому. Коли жінку запитали про державну роботу, вона відповіла, що якби їй платили більше, все було б добре. Міністерство праці та пенсійного забезпечення розпочало розслідування. Літала на відпочинок, а потрапила в поліцію. Правоохоронці зняли жінку з рейсу за чипси. Інцидент трапився на борту рейсу з Тенерифе до Брістоля. 55-річна Енн-Марі Мюррей намагалась купити в літаку чипси та воду вартістю приблизно $9. Але розрахуватися за товар не вдалося. На висоті понад 9 тисяч метрів не працював пристрій для оплати банківською картою. Але готівки у жінки не було. Попри те, що оплата не пройшла, пасажирка відкрила пачку з чипсами і почала їсти. Мірор пише, екіпаж викликав поліцію після того, як пасажирка почала заважати.
Однак жінка заперечує, каже, що не галасувала і робила усе можливе, аби заплатити. Вона навіть пропонувала зняти в банкоматі готівку після приземлення і розрахуватися, але їй не дозволили цього зробити. Пасажирка думала, що залучення поліції жарт, однак коли на борт зайшли силовики і вивели її, виявилось, що все дуже серйозно. Ен Марі літала на Канарські острови, щоб відсвяткувати свій день народження, і каже, що цей інцидент зіпсував її поїздку. В результаті силовики дозволили жінці зняти готівку і заплатити. За її словами, офіцери сміялися ситуації, не могли у це повірити. Та після оплати екіпаж літака оголосив жінці, що надалі літати з їхньою авіакомпанією їй заборонено. Пішов на злочин, а в результаті потребував порятунку. В Бразилії крадій кабелів застряг на телефонній вежі. Спочатку у нього все йшло добре за злочинним планом. Чоловік високо заліз, перерізав кілька кабелів, намагаючись дістати мідь, однак його чорні заробітки завершилися халепою. Злочинець, сидячи на висоті 40 метрів над землею, зрозумів, що не може спуститися. Тоді очевидці до виклику поліції додали ще й рятувальників. Need to Know із посиланням на пожежників пише, спочатку чоловік не дозволяв команді зняти його з вежі. Та після розмови з поліцейськими він таки зголосився. Рятувальники спустили злодія на землю. В процесі порятунку злочинець намотав собі на обличчя футболку. Мабуть, від сорому. Після приземлення на нього одразу ж одягнули наручники. Небезпечний поєдинок. У США чоловіку довелось босоніж та голіруч боротися з непроханим хижим гостем. Це трапилось увечері. Жінка збиралась випустити на прогулянку свого собаку, однак раптом помітила на дворі чужий хвіст. Хвіст у лусці. Це виявився понад двометровий крокодил. На щастя, неподалік у гості приїхав звіролов. Жінка негайно покликала його на допомогу. Майк Драгіч прибіг прямо-таки босоніж, озброївшись лише ліхтариком. Уже на місці він схопив ще й два сміттєвих баки. З їхньою допомогою хлопцю вдалося загнати крокодила в кут. Коли рептилія опинилась у пастці, Майк приніс ще більше контейнер і зловив у нього крокодила. Процедура була напружена. Розлючений алігатор шипів і намагався напасти. На щастя, ніхто не постраждав, зазначає Fox Weather.